У Львові відбувся майстер-клас зі створення петриківських розписів. Соломія вдосконалює свої навички з малювання цих візерунків вже більше дев'яти років. І своєю творчістю популяризує цей традиційний вид українського мистецтва як тут, так і за кордоном.
За цей час в мене вже було три персональних виставки, і одна була в Іспанії. Ем, мені загалом дуже... Я була ще кілька разів в Петриківці, я їздила в різні табори разом зі студією. Я... Ну, мені дуже подобається малювати. І особисто мені дуже подобається малювати на великих форматах. І зараз я ще пробую малювати різних персонажів, там мультяшних таких, в стилі петриківського розпису.
Такі малюнки потребують багато часу та майстерності, розповідає Оксана, яка тільки починає опановувати петриківські розписи.
Воно ніби просте виглядає зі сторони, а як коли береш пензель, ну, в мене таке враження, що не ті руки. Не... Любуюся дуже роботами, захоплююся і прагну далі навчитися того. То є дуже гарно, дуже в теперішній час воно дуже позитивне.
Цю акцію вперше провели кілька років тому, і з часом благодійники змогли охопити більшу кількість сімей. Збільшилася і кількість бажаючих долучитися до цієї справи. Про таку ініціативу дізналися і за кордоном.
Припущення моє таке, що е, якщо би, наприклад, на білу стіну крапелька бурячка потрапила, то, напевно, би господиня перед святом захотіла би якось це виправити. І вона би зробила пальчиком гроно калиночки. Висмикнувши зі стелі соломинку, вона зробила вже інструмент.
З часом петриківські розписи почали прикрашати не тільки стіни хатинок, а й побутові речі, одяг тощо.
Дуже багато майстрів прийняло активну участь в тому, щоб популяризувати Петриківку. І Петриківка стала спадщиною ЮНЕСКО, ну, неповних десять років. І, власне, що вона вийшла далеко за межі, і тому вона вже зі стіни однозначно перейшла на холст, однозначно вже іншими кольорами вона виглядає яскрава, ажурна. Але традиція малювання, вона залишилася.
Для створення розпису використовують різноманітні інструменти, серед яких і навіть пензлик з котячого хутра, що краще підходить для таких малюнків.
Це намальовано пальчиками, а це намальовано паличками, оце намальовано теж пальчиками, і великі елементи намальовані пальчиками. Ну і, власне, на кожній роботі можна побачити, що візерунки і е, елементи зроблені пальцями. Це не типово для розпису, тим більше настінного розпису. І це однозначно виглядало дуже нестандартно, ажурно і яскраво.
Додамо, що наразі триває виставка петриківських розписів у приміщенні бібліотеки на площі Ринок дев'ять. Також на вихідні там планується проведення чергового безкоштовного майстер-класу для усіх охочих. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.